На сумлінність правоохоронців сподівається ще один ошуканий автовласник. Через рік після того, як у нього викрали машину, поліція нарешті знайшла пропажу. Здавалося б, треба радіти, от тільки лихо, повернути своє майно власник не може. Виявляється, машина вже знайшла собі інших власників. Тож на чиєму боці буде рішення суду, розповість Артем Джибко.
Понад одинадцять тисяч викрадених автомобілів за минулий рік. Понад дві з половиною тисячі за перший квартал дві тисячі шістнадцятого. Саме таке лихо спіткало нашого героя Євгена. Машину чоловік придбав у грудні дві тисячі восьмого, а першого вересня п'ятнадцятого улюблену «Хонду» викрали просто з-під його дому.
Мною было написано заявление в полицию, в нашу уже, уже новую полицию. Как раз первого сентября там появилась новая полиция в городе Харькове. О возбуждении уголовного дела.
А от далі починається найцікавіше. вісімнадцятого лютого цього року авто Євгена знаходять на Полтавщині у нового власника Василя Глущенка, мешканця Лубен. Чоловік каже, придбав машину на Сумщині і гадки не мав, що вона викрадена. Державний експерт дозволив оформити угоду.
Виходив експерт, перевіряв, фотографував, все як положено. Е, В дальнейшем поставили на учет, на, на жінку поставили.
Через два місяці чоловік поставив Г Б О та приїхав ставити машину на облік в МРЕВ. Там йому сказали, що номери перебиті. Відтак авто вилучили та поставили на спецмайданчик.
В ході досудового слідства було встановлено, що дев'ятнадцятого нуль першого дві тисячі шістнадцятого року близько шістнадцятої години на території майданчику номер п'ятдесят три сорок три міста Лубни Полтавської області під час проведення експертного дослідження автомобіля Honda сі ар ві державний номерний знак В І тридцять один тридцять один В В у номерному позначенні кузова було виявлено ознаки підробки.
Дружина Василя Вікторія через суд вимагає повернути авто, поки триває слідство. Важко повірити, але служителі Феміди пішли їй назустріч, а далі автомобіль зникає.
Таким чином, в діях Глущенко Вікторії Миколаївни вбачаються ознаки злочину, передбаченого частиною першої статті триста вісімдесят восьмої Кримінального кодексу України, тобто приховування описаного майна, здійснене особою, якій це майно ввірено.
Далі більше, виявляється, подружжя розсварилось і чоловік поїхав геть на цій «Хонді». Казати куди дружина не хоче. Місцева поліція знизує плечима та продовжує шукати зниклого Василя.
В даному випадку буде все-таки оперативним шляхом встановлено його місце знаходження та, ймовірно, вилучено. Ну, плануємо так зробити, щоб все-таки повернути даний автомобіль законному власнику.
На такий оптимістичний сценарій дуже розраховує перший власник машини Євген. Чоловік сподівається, хоча б за рік після втрати знову побачити свій автомобіль.